Привіт! Раді вас вітати на нашому каналі «Вчимо мову». Це онлайн-платформа для вивчення української мови та літератури. І сьогодні ми з вами розпочнемо з першої теми, а саме алфавіт. Як бачите, тема алфавіт є у програмі ЗНО, затвердженої Міністерством освіти і науки України. Зазвичай цю тему більшість учнів пропускають, тому що вони думають, що алфавіт ми і правда всі знаємо, то навіщо нам ця тема? Але ця тема набагато ширша, і для цього нам треба звернути увагу на третю колонку, а саме вимоги до наших знань. Опираючись на третю колонку, ми маємо готуватись до тестів, тому що саме в цій колонці розташовані ті вимоги до рівня наших знань, які мають бути при складанні даного іспиту. В даному випадку від нас вимагається вміння розташувати слова за алфавітом. О, до речі, варто зазначити, що ми можемо сказати алфавіт та алфавіт. І так, і так вірно, але про це більш детально вже в нашому відео про наголоси. Зазвичай ми можемо зустріти в тестах два типи питань до даної теми. Перший, коли нам необхідно визначити, в якому саме варіанті слова розташовані в алфавітному порядку. Так, наприклад, в алфавітному порядку записано всі слова рядка. Та другий варіант, коли нас просять визначити, в якому саме варіанті слова стоять не в алфавітному порядку. Наприклад, в алфавітному порядку записано всі слова рядка, окрім. Тут потрібно бути дуже уважним, тому що від того, наскільки правильно ви зрозумієте питання, буде залежати ваш результат. Тому що хвилювання завжди дається в знаки. Але перед тим, як перейти до тестів, давайте разом повторимо алфавіт. Давайте почнемо з того, що алфавіт налічує тридцять три літери. А тепер разом давайте їх повторимо. Перша літера, яка в нас? Правильно, А. Далі Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И, І, Й, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, м'який знак, Ю, Я. Тепер давайте спробуємо перевірити наші знання на практиці. Це питання взято з книги Олександра Авраменка та Марії Блажко. На мою думку, це дуже класна книга для тих, хто хоче повторити весь матеріал. Тому раджу звернути на неї свою увагу, якщо ви раніше про неї не чули. І так, перейдемо до тесту. Для початку прочитаємо уважно питання. В алфавітному порядку написано всі слова рядка. Тобто від нас вимагається знайти варіант, в якому алфавітна послідовність дотримана. Поставте відео на паузу і спробуйте самостійно вирішити цей тест. А потім я прокоментую та поясню, як спростити собі вирішення такого роду тестів. Зараз перевіримо, наскільки вдало вам вдалося визначити правильну відповідь. Для початку ми розберемо механіку виконання тестів даного типу. По-перше, ми перевіряємо перші літери в запропонованому варіанті. У нас це літери R, вони співпадають. Тобто нам необхідно перевірити вже наступні літери. Другі літери в нас це А, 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 О. В такому випадку ми перевіряємо треті літери або наступні. Так, перевіряємо перші три слова, де в нас співпадали літери А. У нас це Н, К, Д. Тепер згадуємо алфавіт і розуміємо, що літера Н стоїть після К, тобто цей варіант у нас невірний. З другим варіантом повторюємо те саме. Перші літери в нас співпадають, це літери О. Тут все вірно. Другі літери Б, Б, П, К. Але згадавши алфавіт, ми розуміємо, що цей варіант невірний, оскільки літера П стоїть після літери К. Цей варіант нам не підходить. Наступний. У варіанті В ми перевіряємо перші літери, вони в нас співпадають, тому перевіряємо наступні. Це в нас Е, І, О, О. Поки що все вірно, але нам необхідно визначити, чи слово морква та молодь стоїть в алфавітному порядку. Тому ми перевіряємо треті літери в цих словах. У нас це літера Р та Л. Але ж ми пам'ятаємо алфавіт і знаємо, що літера Р стоїть після літери Л, тому цей варіант невірний. Що ж, перевіряємо наступний варіант. Так само перевіряємо для початку перші літери, вони у нас співпадають. Тоді перевіряємо наступні літери, тут все вірно, але в останніх трьох словах літера Р у нас співпадає, тому ми маємо перевірити треті літери останніх трьох слів. Перевіряємо їх. У нас це А, О, О. Тут все вірно, але в словах проба та програма у нас треті літери співпадають, тому ми перевіряємо їх. У нас це буква Б, та Г. Тут все вірно, тому цей варіант можна вважати правильним. Але ми маємо перевірити всі варіанти для того, щоб уникнути помилки, оскільки це тест, ми хвилюємось та можемо прийняти невірне рішення. Краще себе перевірити. І так, перевіряємо варіант Д. У варіанті Д перші літери у нас збігаються, тому нам одразу потрібно перевірити другі літери. У нас це А, А, Е та Р. Тут все вірно, але нам необхідно перевірити слова, де літери співпадають. Це слова тарілка та талант. Перевіряємо треті літери у цих перших двох словах. У нас це літера Р та Л. Але ж ми з вами знаємо, що літера Л стоїть перед літерою Р. Тому цей варіант невірний. Ну що, як? Вам вдалося знайти правильну відповідь? Для того, щоб закріпити наші знання, спробуємо вирішити ще один варіант. Уважно читаємо питання, ставимо на паузу. Тепер вмикаємо відео і я коментую тест. І так, варіант А. Перші літери співпадають, тому відразу ми перевіряємо другі літери. У нас це А, У, Р, Р. Згадуємо алфавіт і пам'ятаємо, що цей варіант невірний. Перевіряємо наступний варіант. Перші літери С, Н, П, Р. Як бачите, знову ж таки, алфавітна послідовність не дотримана. Наступний варіант. Перевіряємо. Перші літери у нас співпадають, тому ми перевіряємо другі літери. Знову ж таки співпадають. Треті літери у нас це З, З, Л, Л, Р. Але у нас співпадають треті літери у двох словах. Це коло та коловорот. Тому на них ми звертаємо свою увагу і перевіряємо в цих словах четверті літери. І як бачимо, в нас вони також співпадають, це літери О. Що ж робити в такому випадку? Тому що п'ятої літери в слові коло немає, то як нам визначити алфавітну послідовність? Але тут все просто. Якщо літери збігаються, то перше має стояти слово, яке має менше букв. Наприклад, коло має стояти перед словом коловорот. Коза перед словом козак. Слово шок має стояти перед словом шоколад. Ну, я думаю, тут все зрозуміло, тож ми повертаємось до нашого тесту. І тут все вірно, тому що слово коло передує слову коловорот. Це означає, що цей варіант вірний. Але ж ми пам'ятаємо, що необхідно перевірити всі варіанти до кінця. І ми так робимо в даному випадку. Перевіряємо варіант Г. Так, перші літери. Перша літера у нас К, Л, Н, М.
І як бачимо, тут алфавітна послідовність не дотримана, оскільки літера М стоїть перед літерою Н. Тобто цей варіант невірний. Що ж, давайте підведемо підсумок. І так, ми маємо вивчити алфавіт. Це обов'язково. Тут ніяк, ніяких хитрощів, на жаль, немає. Для того, щоб вирішити дані тести, нам необхідно його знати. Наступне, згадуємо, як ми перевіряємо розташування слів в алфавітному порядку. Ми перевіряємо перші літери, вони співпадають, перевіряємо другі, другі співпадають, перевіряємо треті і так далі. Наступне, ми маємо уважно прочитати питання. Це дуже важливо, щоб ми зрозуміли, що від нас вимагається, і тоді надати правильну відповідь. Ну, звісно, ця порада вона актуальна до тестів будь-якого типу, але майте собі на увазі. Наступне. Перевіряємо всі варіанти відповідей. Тут велику роль відіграє хвилювання. На тестах ми можемо перехвилюватись, невірно прочитати питання, і нам відразу перший, наприклад, варіант видасться вірним. Але нам необхідно перевірити себе. Тут це дуже важливо. Що ж, на цьому поки що все. Чекатимемо наступної зустрічі з вами. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайку, кожна ваша вподобайка гріє нам серденько та мотивує нас знімати відео далі. Також скоро ми запускаємо новий онлайн-проект, який допоможе вам самостійно підготуватись до тестів. Це будуть конспекти в пі ді еф форматі та тести з коментарями. Так що чекайте анонсів. До побачення!